Черговий раз на місцевому майдані зібрались небайдужі херсонці, яким болить доля нашої держави. У скрутний історичний момент дуже важливо усім українцям закликати до миру та єдності, аби наша країна була неподільна та суверенна. Мы подписали меморандум с областной администрацией о том, что фонд милосердия и здоровья открыл один счет, расчетный счет в банке для помощи военным частям, для обеспечения потребностей военных частей, которые охраняют целостность Украины. Этот расчетный счет, реквизиты будут распространены везде. Если вы можете помочь, то мы тоже будем просить. Создается наблюдательный совет, который будет контролировать движение средств. Более того, Во, мы договорились сегодня о том, что общественность, бизнес и администрация областная создают единый колл-центр. Вот сейчас это буквально происходит. выделено помещение уже в здании обладминистрации. Кожен, хто прийшов на майдан, має багато думок щодо сьогодення та майбутнього України, але всі говорять, не можна допустити, аби українців роз'єднували. Люди однакові у Львові та Донецьку, у Вінниці та Криму. І найголовніше, щоб це зрозуміла вся світова спільнота. Україна ні розділіма. Права руських рускогаворящих ніколи не ущемлялись, не ущемляються і не будуть ущемлятися. Юг України це ні частина України в цілому. Мы за мир, мы за то, чтобы Россия вывела свои войска. Я с ребенком в любую погоду стараюсь выходить на майдан. Это неправда, что их Украины хочет в Россию. Это глубокое заблуждение. Я вот с первых дней, когда начался майдан, я приходил сюда, вот туда, когда еще было холодно, холодно, и мы здесь стояли для того, чтобы я прожил здесь Херсоне уже 67 лет, и мой город это моя моя Украина, и я хочу, чтобы мы вот то, что мы прожили эти за 23 года, я хотел бы. Щоб вона свободна, красива, як в Європі. Мирні протести небайдужих активістів не зупиняються ні на день. До них долучаються священики різних конфесій, політики, суспільні діячі та прості херсонці, які переконані, ми всі єдина нація, незалежно від віри, рідної мови чи політичної партії. Сьогодні, як ніколи, слід всім забути про емоції та образи і не словом, а ділом довести Україна суверенна та неподільна.